Ти як, російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь, я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь, його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами, у в неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. В моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався раді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилась там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом, мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає, моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понічивив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.